Виглядає непогано, потенціал класний, але
А Перес? Фу, лох.
Мерседес там щось готує вау-вау.
Не вистачає таких назв в Формулі один.
Пантера?
Пантера!
Пао, друзі, усім привіт! З вами подкаст "Проста формула", ваш улюблений гоночний подкаст і ваші неймовірні ведучі Денис.
І Артем.
Отак. І сьогодні ми поговоримо про...
А хто зрозумів, що змінилося, напишіть коментар.
О, бачите, нарешті включився. Е, сьогодні, друзі, поговоримо не про історію, не про Гран-Прі поки що, а поговоримо про новини, що у нас цікавого за останні тижні. Давно не виходили на зв'язок з новинами, ну, бо у нас були Гран-Прі один за одним.
Ну і новин якихось суперцікавих насправді не було на, на нашому горизонті.
І нема.
<laughs>
Е, але щось, щось цікавеньке ми для вас підготували.
Але будуть новини.
От, тож, що ми робимо, ви і так знаєте. Правильно, пристібаємось і полетіли.
Ну що ж, з приводу новин, першою новиною буде дуже радісна для Артема новина. Те, що в двадцять четвертому році Мерседес все ж таки відмовляється від безпонтонних своїх, ну, цих дурних ідей.
А зараз, типу, стоп, стоп, стоп. Тобто вони відмовили зараз і думали, що може ще її поставлять?
Ну, а ось.
Лол.
І в двадцять четвертому році вони повністю будуть змінювати всі конструкції, які знаходяться всередині саме боліду, бо, як ви розумієте, через безпонтонні ось ці крила їм потрібно було якось будувати свій болід, якось робити всі оці магістралі, і вони будуть повністю це перероблювати. І основною з причин, чому мотори Мерседес не видавали таку потужність, це якраз система охолодження, тому що не було достатньо місця, щоб ці труби і радіатори виводили достатню кількість тепла. І от в двадцять четвертому році нарешті Мерседес все ж таки перебудують. Грубо кажучи, це буде зовсім інше шасі, на якому це, в принципі, можна буде відразу продумати. Бо після того, коли в них були безпонтонні, зробити щось зовсім кардинально інше вже не було змоги там і бюджетів.
Угу. Та, я теж чув, і коментарі нам писали в минулий, на минулому випуску про те, що чи дістанеться там Льюісу восьмий титул. І дуже багато, ну, умовно, чуток ширилось про те, що Мерседес там щось готує вау-вау, і Хемільтон каже, що їм треба там шість місяців для того, щоб е- створити там, коротше, прийти до результату, він написав так. От, тому, да, Мерседес повністю перебудовує, і, ну, будемо сподіватися, що зможемо побачити щось цікаве.
Боротьбу.
Та, треба, понятно, змінити монокок, на що Хемільтон жалівся, тому що дуже там видно на фотографіях та покажемо, як, як відрізняється посадка Льюїса там проти усіх інших.
Угу.
От, тому і задня підвіска. От.
Ну і мені здається, що після цього сезону будуть просто всі <laughs> змінювати.
Ну так, але питання, щоб знали. Ну, Феррарі, я думаю, теж не буде стояти на місці. Я думаю, і Макларен, і так в цілому по успішному шляху йде, і там вже інспектор Льюіс ходив, дивився на той Макларен, що там вони роблять.
І Макларен. Головне, що не чіпав як Фетель.
Ну так. І насправді це ж реально класний показник Макларен. Ну, типу, перебудували свій болід, і он, подивись, вже борються за...
У мене далі буде е, стаття про Макларен з приводу того, чому все так вийшло.
Давай, давай.
Ну, чому от зараз ми бачимо від них результат. Насправді, за увесь цей час вони змінили насправді чотири просто глобальні речі, які призвели до такого результату, але з самого початку, як з'ясувалось, бо чесно я не знав, вони відразу заявляли про те, що це дуже-дуже сирий болід.
Серий, так, так, чув про це.
От я оцей момент якось пропустив, і насправді, не повірите, одне із самих важливих, це насправді, як в них змінилися на передньому крилі ось ці бокові штучки, які збоку торчать, бо раніше, типу, вони були створені таким чином, що повітря, яке воно, грубо кажучи, розсікало, воно все одно завіхрювалося на болід і, типу, таким чином тормозило болід.
Угу.
Там на сьогоднішній день в регламенті, в якому можливо це, вони зробили так, щоб поток повітря максимально взагалі відходив від боліду, типу, і це дуже сильно їм допомогло до, ну, додати в швидкості насправді.
Угу.
Потім це в них друга частина, це саме бічні оці конструкції вони змінили. Ой, ти наша солодка булочка. Це бічні конструкції, саме бічні понтони, вони змінили також їхню трошечки форму. Це насправді також дало досить гарний їм буст, але саме цікаве, що в них досить схожі понтони стояли на початку сезону, вони від них відмовились, змінили і потім знову до них повернулися.
Угу. Угу.
Потім вони змінювали оці бокові саме нижні частини під понтонами дна, так, і також, типу, вони дивилися, як всі робили, але, типу, на початку вони, типу, зробили, вони називалися, типу, леза, такі ці загострені штуки, бо, як ми бачимо, в цьому сезоні супер важливо те, яке в тебе дніще.
Да. Угу. Угу. Угу.
І потім вони побачили, що багато команд спробували також їхню стратегію, але дуже швидко від неї відмовилися, і вони також, типу, вирішили, що, блін, треба щось змінювати. І, ну, зараз ніхто не знає, що там у нас по дніщу у Макларена, бо, ну, досить секретна інформація.
Угу.
Ну і зрозуміло, що е, задній дифузор. Задній дифузор також змінювався, е, і В додаток дуже змінилася система Д Р С, за яку ми з тобою якраз і розмовляли в минулих випусках, що вони майже скопіювали, ну, як нам здається, майже скопіювали Д Р С Red Bull, і тепер воно все так гарно їде.
Угу. Да, Макларен е, додало реально сильно. Я думаю, що якщо будуть рухатись в тому напрямі, то...
Ну, вони, я думаю, до четвірки можуть дотягнутися.
Ну, в цьому році так, я вже про наступний, типу, що.
В наступному, ну, знову ж таки, наступний рік в теорії то, типу, нічого не змінюється по, знаєш, по регламенту, але новий, новий сезон всі щось привезуть.
Всі, всі ж, всі ж, всі ж краще розуміють машини вже, тобто з ро-, із року в рік.
Ну, так.
І це той же самий, м, той же самий момент, коли в дві тисячі двадцять першому році Ред бул, не те, що вони там прийшли до неймовірної машини, вони йшли до цього поступово. Починаючи там з чотирнадцятого року, вони будували, будували болід. Там в двадцятому вже був непоганий болід. В дев'ятнадцятому, вісімнадцятому, коли там Рікардо, Рікардо ще їздив з Максом. Тому в цілому, ну, Ред бул йшли до того, так само, як і зараз вони б створили, просто змогли створити з першого, да, з, з першого разу, типу, суперкласний болід, а до кінця двадцять п'ятого року, тобто, ну, ми не знаємо, може хтось і реально створить,
Як і Мерседес тоді вийшли. Ну да, всі будуть потрошку підтягуватися.
створить такий болід, що буде давати конкуренцію.
Так.
От. Е, у нас, як ви знаєте, залишилось е, в пелотоні одне місце вільне. Там ще, звісно, нічого не сказали про Ленса Стролла, але я думаю, що це, ну, зрозуміла річ, що він буде їздити в Астон Мартіні ще. На жаль.
Якщо не піде в теніс.
На жаль. Е, от. І у нас залишилось одне ще вакантне місце, це в команді Вільямс. Е, і туди додались е, ще пару людей, які претендують, окрім Логана Сарджента і Міка Шумахера. Значить, це у нас е, Ліам Лоусон. Є шанс у нього потрапити, що думаєш?
Ну, слухай, він досить непогано себе рекомендує зараз в Альфа Таурі, тому я думаю, через це він насправді його і розглядають як пілота, бо, по-перше, побачили, як він їде, можна подивитися його телеметрію, можна, в принципі, зрозуміти, наскільки він стресостійкий, бо гонки, в яких приймав участь Лоусон, вони не самі такі спокійні насправді були.
Угу. Але він юніор Ред Булла.
Е, Так, і це вже от питання, да, чи зможуть вони його свиснути, грубо кажучи, у Ред Булла, бо у Ред Булла на нього, я думаю, свої плани і досить цікаві.
Оце проблемка. Я думаю, це або там віддати на рік, а потім забрати. Якось так.
Ну, або такий варіант, бо, наскільки я розумію, е, давайте ми тоді відразу зачепимо новину з приводу Ред Булла, да, що е, є дуже велика вірогідність того, що Перес в наступному сезоні або всередині піде, або після сезону, туди посадять Дані Ріка, е, і, типу, в молодшу Альфу візьмуть якраз Лоусона.
Всередині ж. Угу.
І отут питання, якщо вони віддають на рік пілота, то їм, типу, в теорії потрібно ще рік тримати Переса, або на півроку саджати в Альфа Таурі когось, якщо Перес піде раніше. І тут трошки, от, бачиш, незрозуміла історія, чи вигідно їм і чи це потрібно їм взагалі.
Угу. Угу.
Бо, ну, як-не-як, Лоусон вже поїздив за Альфа Таурі, він розуміє болід, він... Бо, ну, Вільямс це все одно інший болід, до нього потрібно буде звикати, і не факт, що він йому підійде.
Угу.
Я теж думаю, що дуже мало вірогідно, насправді, що Ліам Лоусон сяде Вільямс. Я все ж таки думаю, що це...
Ну, я думаю, йому не так цікаво сідати Вільямс, як сісти в Альфа Таурі.
Та ну Вільямс їде зараз не гірше, ніж Альфа Таурі.
Ну, ну да, судячи з...
Для перспективи, хоча знову ж таки, дивлячись для якої перспективи, типу, там Мерседес перспектива, так.
Ну да, там перспектива в Мерседеса, там перспектива в Ред бул.
Е, так, далі у нас е, Філіппо Другович. Що думаєш про нього? Це як резервний пілот і чемпіон Формули два.
Нічого взагалі за нього не думаю. Я знаю. Не знаю, чесно. Я ні слідкував за ним, як він пілотує. Як ми бачили, у нас було вже багато чемпіонів Формули два, Формулі один.
Ні, ну то понятно.
Не у всіх виходить. Тому, типу, ну, це можна буде дізнатися тільки там на треку вже по факту. Навіть от там ми дуже часто говоримо про те, що були якісь тести, там хтось показав класний час, але, ну, блін, тести і реальні гонки — це зовсім різні, ну, не те, що прям зовсім різні, але все одно це е, трошки інші фактори, ти більш переживаєш.
Угу.
Що ти в тесті сів, грубо кажучи, там як за компом, поїздив, зробив свій ідеальний там круг, готово. А тут ти виходиш, в тебе є преса, є люди, ти все одно переживаєш набагато більше, ніж би ти переживав там, я не знаю, в компанії, ну, в офісі компанії, де ти робиш ці тести.
Угу.
Тому не знаю, не знаю за Друговича.
Як пілот, він от на Астон Мартіні ж їздив е, на практиках. Е, виглядає непогано. Потенціал класний, але поки не, не розумію, як його пов'язати з командою Вільямс. Я розумію, що це типу, в будь-якому випадку трансферне вікно, але все рівно там з Формулою два є ж, ну, мають бути якісь контакти. Е, далі пілот Фредерік Весті.
Взагалі перший раз чую про нього.
Він ганяється зараз в Формулі два, він, якщо такий виступає за команду, я не пам'ятаю, як називається команда, але яка, типу, спонсорується Мерседесом.
Угу.
І для, типу, таких, як Тото Вольф, понятно, це дуже вигідно, тому що та, ти візьмеш його Вільямс, ну, Льюіс там два роки, маємо це розуміти, умовно, не знаємо, як буде далі.
Ну да, академія своя.
І, ну, йому треба заміна, та, як було з Расселом, з Ботасом, та, вони всі їздили за Вільямс, потім потрапляли в Мерседес. От, тому... Просто щодо Міка Шумахера, ну я взагалі вже не бачу його в Формулі один, якщо чесно. Я не вірю, що він реанімується, повернеться.
Ну, ти ж бачиш, як його Тото намагається впихнути в будь-яку вже просто. Він намагається засунути цей Вільямс, але, ну, Вільямс просто каже.
Вільямс просто розуміє, що, ну, їм краще взяти молодого юніора, який потім там підніметься, буде коштувати грошей, ніж Міка Шумахера, який вже себе не проявив.
Да, це точно.
А Албон ми бачимо, як, які показує результати, тому по нього, до нього питань ніяких нема. І останній це Тео Пуршер, який зараз і змагається з Фредеріком Весті у Формулі два. Але Тео Пуршер ганяється під брендом Заубер, тому поки не зрозуміло взагалі, як він може бути пов'язаний з Вільямс і та чи можуть його взагалі взяти.
Угу. Чи можуть його...
Тобто, як завжди, розглядається, да, розглядаються юніори з Формули два.
Бабосики все рішають.
Далі вже будемо дивитись. Ну, я чомусь думаю, більше відсоток я віддаю тому, що Сарджента залишать.
Mm.
От, мені здається, що все ж таки він буде їздити, це американський пілот, це вигідно для Формула один, як Лібер, яким володіє Liberty Media.
Liberty Media.
Да, тому в цілому, думаю, так.
Так, ну тоді, якщо ми заговорили з вами за пілотів, якраз тоді поговоримо трошечки про Лоусона.
Давай.
Е, у нас з вами наступне гран-прі е, Катара, і в Катарі Дані Рік ще не встигає відновитися, і саме тому Лоусон буде їхати за Альфа Таурі. А от вам ще один такий маленький пунктик, чому для Ред Була насправді він досить важливий пілот. Ну, поки що він виглядає, типу, як затичка, дуже гарна затичка насправді, але, типу, м- от чувак, який просто від'їздив чотири гонки вже, да? В цьому сезоні, чи три?
Чотири.
Чотири гонки, ось це буде вже п'ята. Тобто, насправді, він від'їздив одну п'яту сезону, по факту, майже. Типу, і, ну, блін, це прикольно дуже, при тому, що він реально там, він не показує якийсь жахливий, знаєш, час, він їде досить непогано, е, там, да, він, ну, заїжджав в очки, людина там, яка тільки потрапила в формулу, просто бере і заїжджає в очки.
Не десятку заїжджав. В кваліфікації навіть в перший сегмент заходив.
Да, і це в третій.
В третій.
Е, і це насправді досить круто. Це от з приводу Лоусона, Рікардо чекаємо вже на наступній гонці, бо на симуляторах насправді сказали, що він показав дуже гарний темп, але фізично він ще не готовий, не відновився для того, щоб їхати саме гонку.
Так, Денні Рік, слава Богу, ми вже знаємо, у нього є контракт. Ми говорили про це в минулому випуску. Отут по підкасті можете подивитись. Ну що, перейдемо тоді до самої цікавої новини.
У мене ще дуже швиденько дві новини.
Давай, давай.
Перша новина. М- Ми це не обговорювали, просто декілька неділь назад вперше за болід е, Формули один, а саме Астон Мартін, сіла жінка і проїхала тести.
Жінка. Да, читав про це.
Красавчики.
Ну і якщо ви не знаєте, то формула ж з, я не пам'ятаю, цього року, чи минулого, чи навіть двадцятого створила W Series, Women Series, я, і якою управляє дружина Тото Вольфа, Сьюзі Вольф.
А, да, да, да. Да. Е, і друга дуже швиденька новина. Е, коротше, з приводу Фетеля. Скоріш за все, що він не повернеться в Формулу один. Ну, поки що, насправді, зараз в нього немає ніякого бажання. Е, він ходив на подкаст і сказав, що зараз в мене немає ніякого, типу, е, скажімо, ні наснаги для того, щоб приймати участь в Формулі один.
Угу.
Е, він зараз займається дуже, типу, активно, насправді, е, всіма питаннями екології.
Тим, чим він і хотів займатися в цілому.
Так, насправді, да, бо ми є фотографії, де він після кожного гран-прі е, ходив на ці, на трибуни і прибирав просто за людьми сміття. Е, ось вам недавній приклад в Сузукі, де вони будували ці вулики для бджіл.
Велике.
Ну, такий він.
Пацифіст якийсь виходить. Ну нічого, він же поїде, можливо, в Лімані. Теж про це.
В Лімані поїде, буду не спати всю ніч.
Угу.
<laughs>
Е, ну що, та? До самої цікавої новини. Майже офіційної.
Майже.
Майже, так.
Ну, єдине, хто не сказав, це Формула один, все. Формула один Group тільки не сказала.
А, Формула один Group, та, та тільки вона не сказала, але, ну, знову ж таки, вірогідність вже висока, що з дві тисячі двадцять п'ятого року ФІА одобрила заявку Андретті і Каділака на вступ у Формулу один. І з дві тисячі двадцять п'ятого року ми будемо мати одинадцяту команду.
Але є от це от дебільне трошки питання з приводу, що буде робити ФОК, тому що насправді, типу, е, Каділаку і Андретті потрібно буде домовитися з усіма командами, як будуть пилитися бюджети, е, як взагалі буде проходити. Ну, коротше, там ще насправді, типу, воно аля офіційно, типу, їх прийняли, але там ще дуже-дуже багато питань взагалі, як це все буде працювати саме з ФОГом.
Так. Е, в цілому у нас е, по інформації було аж сім заявок. Тобто сім компаній, сім мільйонерів, скажімо так. Е, хоті...
Мільярдерів.
Мільярдерів хотіли потрапити у Формулу один. Е, з, ни... з них е, Хітек, ви пам'ятаєте їх, е, Лука Ісунс, е, Родін Карлін, м- мільярдер е, із Гонконга Кельвін Ло, е, минулий...
Неправильно написав свою фамілію, там Кляйн має бути.
Ага, да. Е, минулий співвласник бар Крейг Полок і южно-південно-корейська південно-корейська команда Пантера. Е, скажу так.
Не вистачає таких назв в Формулі один.
Пантера?
Пантера!
Е, єдине, типу, понятно, їх всіх скіпали дуже на різних етапах. Всі вони там занесли бабки, що треба, типу, для зацікавлення, це все супер. Лкай Санс взагалі там, типу, продвигав на концепцію різноманіття, у них там офіс в Куала-Лумпурі, у них там дівчата, е, різна ця соціальна група. Ну, коротше, вони максимально там азіатські, африканські е, співпрацівники. Але е, чому Андретті е, стали, скажімо так, ключовим і у них був найбільший козир, це через те, що вони домовились вже з мотористом.
Угу.
От у них вже Cadillac, тобто General Motors, у них єдиних, у кого вже був моторист. У всіх інших були по факту тільки бабки, бажання, пілоти молоді навіть у деяких компаній, які спонсорували, спонсорують менші серії.
Серії.
Та. Тобто було вже, ну там, прям, там дуже великі гроші, там дуже неймовірні спонсори, та? Але все рівно, як бачите, От вони там, ой, I'm sorry. Е, Хітеш і Карлін, вони ж там е, цей, соревнуються, змагаються між собою в нижчих серіях там, тому, але, ну, все ж таки F один королева спорту, автоспорту, і не так просто туди потрапити.
Змагаються.
А і Андретті мав, ну, просто всі козиря, і, понятно, зрозуміло, що ми кажемо там зараз про них і ця інформація, але ще, скажімо так, до дебюту і розуміння, чи в дві тисячі двадцять п'ятому році взагалі з'явиться одинадцята команда, нема такого розуміння. Тобто ми ще не розуміємо, чи станеться.
Як її взагалі засунуть туди?
Та, чи станеться. Та, ми знаємо, що у нас в історії Формули один було і дванадцять команд, е, і тринадцять команд було.
Да, да.
Але зараз, типу, це вже, ну, там, як ми казали, що і двадцять там найкращих людей, двадцять найкращих пілотів, тобто зараз воно має розширитися до двадцяти двох, тобто, а це вже, ну, все ж таки два вакантних місця, егегей.
Да.
А там має бути, типу, еліта еліт. От.
Значить, буде еліта еліт.
Що, що, що думаєш?
Е, мені нас, ну, я думаю, що насправді вони будуть з двадцять п'ятого року, але питання в тому, як це все буде працювати тепер. Бо, знову ж таки, а як буде працювати кваліфікація? Їх тепер двадцять два, їх тепер не двадцять, не може бути п'ятнадцять, десять, типу, і двадцять. Ну, от як сегментно. Тобто, як це буде? шістнадцять, одинадцять, типу?
Угу.
Е, ну, це все потрібно буде також про-, рахувати, прораховувати ці всі штуки.
Угу.
Потім, знову ж таки, бюджети. Тобто, загальний бюджет не змінюється, але це пилиться на більше команд. Чи влаштовує це ФОК? Я думаю, ні. Тобто вони хочуть тоді, це буде розширення бюджету. Розширення бюджету – це, знову ж таки, та ж сама там аеротруба. Час на неї, ну, типу, потрібно буде також ділити. Тобто, знову ж таки, від якої кількості годин ми будемо відходити.
Угу.
Ну, і, типу, дуже багато ось таких, знаєш, маленьких моментів, від яких начебто нічого і не зміниться, а начебто і змінюється взагалі все.
Угу. Ну, будемо дивитися, будемо дивитися.
Мені просто єдине, що цікаво, хто ці піл... вона зайде як команда з новачками, чи вони будуть когось хапати, намагатися з інших команд?
Угу.
Ось це мені тільки цікаво. Бо насправді, типу, ну, ти, якщо ти кажеш, що зайдуть з юніорами, ну, я не впевнений, що вони щось зможуть показати.
Ну, та ну не зможуть, ну будуть поки так катати, а потім... Ну, знову ж таки, дивлячись, якими юніорами, може вони там візьмуть, я не знаю. Ну, хоча, бля, важко, важко говорити про це, бо це аж двадцять п'ятий рік.
Ну так.
Може там вже настільки там скатиться, не знаю, той Сайнс, Сайнс або Леклер, що вони візьмуть когось з них.
Формула. М, може бути. Або хтось на пенсію буде збиратися йти, як Ботас.
От, типу. Або хтось на пенсію, або Алонсо.
Ні-ні, Строла треба буде вигнати.
Може, може він ще не піде. Е, от. І що хочеться тебе ще спитати з приводу того, що Там Норріса, як ви знаєте, після усіх його класних спроб сватають в Red Bull, да.
В Red Bull тягнуть.
Що думаєш, чи варто йому... І, до речі, якщо ми про це сказали в минулому випуску, що Макларен дуже швиденько підписав Оскара Піастрі до дві тисячі двадцять шостого року.
Да.
Чому? Тому що, ну, побачили, наскільки у нього потенціал, наскільки він спокійний, врівноважений, без нервів, без психів, навіть коли його там десь підрізали, він абсолютно спокійно реагував, а це дуже важливо для команди, що адекватний, типу, пілот, думаючий.
Класно їде.
От. Що думаєш? У Норріса з Максом, ну, типу, у них класні відносини між собою, та, тобто, в цілому це може, типу, навіть не бути супер боротьби якоїсь між ними.
Але йому не дадуть бути першим.
Ну, це понятно. Нікому не дадуть.
Ну, так тому, а який сенс? Який сенс іти, якщо ти крутий пілот, який тобі сенс іти ставати другим пілотом? Якщо ти перший пілот в Макларен. Ну, типу, зараз Макларен — це не той Макларен, який був на початку сезону.
Угу.
Це той Макларен, який може е, змагатися взагалі, типу, спокійно. Так, поки що не з Red Bull. З Red Bull поки що ніхто не може змагатися.
Угу.
Але, типу, блін, ви перемагаєте Мерседес, ви перемагаєте Феррарі. Причому, ну, як показала остання гонка, просто в одну калітку.
Угу.
Ну, типу, без шансів для двох команд. Нащо тобі йти в Ред бул? Щоб бути, е, ну, в якому, я не хочу образити Переса саме, але, типу, аля бути посміховиськом на фоні Макса, що, типу, е, ти ж подивись, як зараз всі до Переса відносяться, ти вилетів, фу, ти вилетів, ти засрав всю команду. Але насправді, якщо б вилетів будь-який інший, ну, там, будь-який інший другий пілот, да, там, я не знаю, вилетів би Рассел, що б сказали? Ну, блін, ну, вилетів.
Ну, так.
А Перес? Фу, лох.
Я його не вважаю лохом.
Ну, типу, але от така до нього, типу, до нього ставлення через те, що він в Редбулі.
Ну, так.
І це дуже сильно буде давити на Норріса того ж самого, мені здається.
Ні, я теж вважаю, що йому точно не треба йти. Е, думаю, навіть зараз не треба йти. І в кращому випадку вже, якщо це не буде Ред бул, блін, де його забере Мерседес замість Льюїса?
Да.
Я б робив так. Ну що, друзі, на сьогодні по новинам у нас все. Ми з Денисом будемо з вами прощатися. Через пару днів, нагадуємо, у нас спринт, вікенд, яке може стати, до речі, на спринті.
Чемпіонство Макса Ферстаппена. Ну, на спринті.
І це насправді дуже дивно. Прям дуже дивно, <laughs> якщо чесно.
Але е, е, запитували у Макса, типу, чи не хотів би ти виграти саме чемпіонство в гонці? Він сказав, мені без різниці, де вигравати свій восьмий... Ой, восьмий, боже.
О, оце оговорочка.
А прикинь, ми через п'ять років оцей кусочок виріжемо. Е...
Я не витримаю. Якщо Макс буде вигравати ще п'ять років, я закінчу з формулою.
<laughs> І він сказав, що, типу, мені без різниці, де вигравати свій четвер...
Три.
Та й що ж таке? Свій третій титул.
Ні, от четверте я точно не хочу в двадцять четвертому. Да, сі.
Але як символічно.
Ні. Пока.
двадцять третій, третій, двадцять четвертий, четвертий титул.
Да, да.
двадцять п'ятий, п'ятий.
Дякую. <laughs> Обійдемось без цього. Е, і у нас, якщо ви не знали, у нас вечірня гонка, вона буде о восьмій вечора у неділю, це по Києву, по нашому часу. Е, спринт десь теж, здається, в такий самий час буде в суботу. Е, ну, а кваліфікація буде у нас в п'ятницю.
П'ятницю.
Та. Тобто після майже день цього відео ви якраз будете включати вже кваліфікацію.
А в цей день ви навіть можете подивитися тести.
Практику.
Ой, практику.
Але ж Денис каже, що практика нікому не потрібна, правильно? Тому... А, дю, дю, дюзі.
Дізі.
Друзі, дуже дякуємо вам за вашу увагу, ваш приділений час. Не забувайте, будь ласка, у коментарях поділитися, що ви думаєте про новини, про які ми проговорили. Поділитися, чого очікуєте ви від Катару, і чи сподіваєтесь ви на перемогу когось іншого. Нам буде дуже цікаво подискутувати з вами у коментарях.
Саме тому нажимаємо кнопочку підписатися, кнопочку лайку, кнопочку дзвіночку і всім па-па!